Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні я вам покажу, як декорую стіл на новорічну ніч. До початку на стіл покладу тоненьку котонову скатертину, зверху на яку викладаю дзеркала. Дзеркала купувала в Ікеа, ось така упаковка по чотири штуки. Дзеркала досить тоненькі та легкі. На мій стіл мені знадобилося дві з половиною упаковки. Тобто це десять ось таких дзеркал. Протираю від пилу та бруду, і ось така гарна глянцева дзеркальна поверхня виходить. Далі центр столу прикрашаю ось такою фіранкою, ось такою тюллю, того, щоб імітувати сніг. Зверху на яку встановлюю гірлянду на батарейках. Вона в мене з такими невеличкими перламутровими намистинками, дуже гарними. Після чого кладу бокали, ось такі широкі, ніжку ховаю в саму фіранку, щоб не було дуже видно, і ніби зі снігу вона, сама ніж, сам, сам бокал зі снігу. Далі доповнюю decor ось такими маленькими кульками для, для дерева. Ось такими невеличкими, маленькими різноповерхневими кульками. Одні йдуть глянцеві, другі матові, інші більш блискучі. В кожен бокал насипаю бите дзеркало. Таке дзеркало, як decor, продається в Ікеа, воно не ріже руки, тобто краї в нього зашліфовані, і можна спокійно брати руками і декорувати будь-що. Бокал після цього наливаю води майже до верху, залишаю тільки невеличку відстань для того, щоб там помістилася свічка. Ось такі плаваючі свічки кладу зверху. І далі кладу тарілки на стіл. Великі, зверху маленькі, закусочні також для основних страв і decor для серветок. Я взяла гілочки розмарину і скрутила в кільце. Взяла невеличку шнурівочку та зашнурувала в бантик. Гілочки беру молоді, тому що вони добре гнуться і утворюється кільце. Якщо взяти більш грубші та товсті гілочки, то вони не скрутяться, вони просто вламаються. Ось такі маю серветки. Купувала в магазині Zara торіч. Відео є на каналі, посилання залишу в описі, де я купувала і де брала такі серветки. І одягаю зверху таке кілечко, формуючи серветку, і кожному на тарілку викладаю зверху. Доповнюю новорічний сет кожному бокалом, бокалом для шампанського. Кожному кладу вилку та ніж. І збоку додатково покладу ще по невеличкій тарілочці, можливо, комусь потрібно для додаткових страв. Вмикаємо гірлянду, палюємо свічечки.
І ось такий стіл вийшов у мене цьогоріч. Ось так він виглядає без загального світла, тільки при освітленні гірлянди та свічок. Ось такий гарний ніжний стіл цьогоріч у нас вийшов, а також поділюсь з вами фуршетом, який готувала на маленькі закуски на листковому тісті з малиною, сиром брі, горіхом пекан та медом, крученики з салом в вершковому соусі, сирні кульки, такі кульки на каналі готувала, посилання залишу в описі, дуже смачні, з домашнього сиру, який готую сама. А також маринована ось така закуска, тут оливки, серцевини артишоку, маринована цибуля та огірки. Замариновано все дуже смачно. Закусочна дошка була шуба, звісно, олів'є, крабовий салат та освіжаючий салат з овочів та фруктів і холодець. На десерт лінцерське печиво з горішками і обов'язково кутя. Моє відео було для вас корисним. Я вам дякую за перегляд, з Новим роком та бажаю вам всього найкращого. Підписуйтесь на канал, діліться з друзями та до скорих зустрічей. Нехай щастить!